Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це набір для відкривання устриць бренду Ernesto. Тут у нас йдуть такі два ножі. В одній упаковці два ножі, ось тут знаходяться, і тарілка. Вони все виготовлено з нержавіючої сталі, їх можна мити в посудомийній машині. Ось. Вони ідеально підходять для відкривання устриць або різних молюсків. Їх розміри ви можете побачити на екрані. Розмір ножів і розмір тарілки. В лоті у нас буде 18 упаковок. Вартість такого лоту 1260 гривень. Собівартість однієї упаковки всього 70 гривень. І цей лот ви прямо зараз можете замовити у наших менеджерів. Не забувайте підписуватись на наші YouTube канали, ставити вподобайки і слідкуйте за нашими крутими новинками. Всім дякую та гарного дня!